З вами я, Валентин ОПРЯ. Дякую вам, друзі, що ви зі мною. Дякую за вашу підписку, за ваші коментарі, а також за те, що ви зацікавлені моїм продуктом в Ютубі «Відверто_PRO». Мені дуже приємно і я дуже ціню ваш жест в плані того, що ви готові е, цікавитися тим, що я виставляю в себе на, на YouTube-каналі. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за фінансову підтримку своїх друзів, близьких, хто відгукнулися. Частину коштів, це десь більше трьох тисяч я передав на, на Зе Ес У і на волонтерські ці моменти. Допомагає трошки людям, і тому вибачте, що не всі кошти зразу йдуть на YouTube, тому що є потреби, і, і я стараюся так само, ну, не виключати себе в, в тому процесі. Тобто я, звісно, із тих коштів, які в мене е, є, так само, тобто не тільки за рахунок е, ваші пожертви в мою сторону я вкладаю там в Зе Ес У, а в першу чергу ті кошти, які в мене там є, то я їх так само вкладаю і роблю те, що приносить перемогу нашій Україні. І дякую вам, що ви долучаєтеся, тому я хочу бути з вами чесний, що е, певна частина коштів, які ви мені висилаєте, вони так само йдуть на потреби волонтерські і потреби Зе Ес У. У мене є двоє, троє людей, які саме е, близькі із Зе Ес У, а так само з волонтерською діяльністю, і тому я їх підтримую. Е, так само в декотрі сім'ї підтримую, в яких є потреби, скажімо, матеріального характеру, там, на лікування дітей, якщо є можливість, то так само при можливості допомагаю. Тому дякую вам, що ви зі мною і ви мене в цьому підтримуєте. Я хотів би сьогодні проговорити з нами про відповідальність нашу в тих чи інших аспектах нашого життя. І один із аспектів життя, в якому ми маємо взяти відповідальність, взяти відповідальність за свої промахи і винести звітом уроки, щоб потім не повторювати того, що ви вже зробили до сьогоднішнього дня. І до прикладу, як я вже писав не один раз про свою сім'ю, яку мав більше п'яти років тому назад, моя дружина вирішила від мене піти. І, відповідно, вона пішла від мене, і я залишився, ну, без сім'ї. І пам'ятаю, що коли вона пішла від мене, я дуже сильно себе звинувачував і сильно себе картав в тому, що не так було з моєї сторони. Я боявся бачити людей, я їх обходив стороною.
Я думаю, для декого із вас так само знайоме це відчуття, коли щось стається в сім'ї, знаєте, ти був таким, ну, прикладом сімейного життя, час від часу, ну, принаймні раз в неділю квіти купляв для дружини, та старався, ну, бути зразком хорошої, хорошого сім'янина, і справді я, я це старався робити з свого боку. Але щось пішло не так. І пішло не так, що коли я вже лягав на операцію, мені робили операцію та, в правому стегні, тобто суглоб міняли. І перед операцією десь за півгодини приблизно моя колишня дружина, вона мені написала, я чи подзвонила, чи написала, але сказала: я ухожу від тебя. Для мене це було боляче, це перед операцією сталося, коли вона сказала: я ухожу від тебя. Відповідно, я це сприйняв дуже боляче, але мій лікар сказав: Валентин, і це пройде. І я пам'ятаю, коли я з пастором Тарасом розмовляв, в нас якраз цей конфлікт в сім'ї з дружиною назрівав. І пастор Тарас мені каже: Валентин, ну, те, що ти себе будеш картати і звинувачувати, що в тебе щось вийшло не так, воно нічого не поміняє в твоєму житті. Ну, щоб щось мінялося в твоєму житті, потрібно визнати, що було не так з твоєї сторони, і міняти це. Ти не можеш поміняти думку своєї дружини, ти не можеш поміняти думку своїх близьких друзів, але ти можеш змінити себе. Тому чому б тобі не подумати про те, що було не так з твого боку і що ти можеш змінити? Ну і, звісно, я почав аналізувати себе. Перше, що я зробив, і, можливо, хтось із чоловіків або жінок пережили розлучення, втрату близьких через розлучення, то я хочу звернути вашу увагу на те. Перше, перестаньте звинувачувати колишню дружину чи колишнього чоловіка у всіх промахах. І візьміть відповідальність за свої промахи і за те, що було не так в вашому житті. І коли ви будете брати відповідальність за свої промахи, тобто подивитися реально собі в лице і сказати, що було не так, і почнете міняти саме себе і свою поведінку до майбутнього, то велика вірогідність, якщо Бог дозволить вам ще мати сім'ю, то ви е, багато помилок, яких було допущено в першій сім'ї, ви цього не зробите в другій. Хоча, якщо ви ще не мали того гіркого досвіду, як розлучення, і від вас кохана людина не пішла, то зробіть все можливе сьогодні, щоб ваша людина залишилася з вами. Звісно, ви можете зробити тільки те, що є у вашій владі.
Хоча Біблія пише, що жінка є власність чоловіка, але тут треба розуміти, що тут двоє стає одним цілим, і ми стаємо власністю одне одного в хорошому сенсі того слова, але при цьому не стираємо границі особистості, тобто границі я мого ближнього чи моєї ближньої. Так? Тобто ми їх дотримуємося. Тому я для себе прийняв таке рішення. Для того, щоб продовжувати жити, потрібно в першу чергу визнати свої промахи, визнати свою слабість і визнати, що не все в мені під владі. Коли я ці моменти признаю в своєму житті, я починаю тоді правильно реагувати на нові обставини життя. І можливо так, що ви пережили певну втрату своєї сім'ї, то я хотів би запитати, які висновки ви робите для себе? Що було не так з вашого боку? Не з боку вашого партнера, а з вашого. Що ви не змогли дати? Що, що вам не вдалося? На що ви не звернули увагу для того, щоб покращити сімейний статус і так далі? Я для себе ці висновки зробив і дякую пастору Тарасу, який мені конкретно сказав, каже: Валентин, головне, щоб ти не звинувачував свою колишню дружину, головне, щоб ти взяв відповідальність за себе і за свої рішення. Тобто вміти признати свою некомпетентність, признати свою слабість, признати, що мені щось було невластиво знати, і я вже взнав в процесі конфлікту і так далі. Ви зауважили, що ми від конфліктів, від випробувань дуже сильно втікаємо, ми хочемо якось їх заладнати і все ок. Але насправді будь-яке випробування в нашому житті – це результат того, що ми дійшли до рівня певних знань, і ми зайшли в область незнання, там, де ми ще ніколи не були. І там, де ми ніколи не були, там ми стикаємося з конфліктом. Це так, як в моєму випадку, коли я минулого року приїхав в Німеччину, не знаючи німецької мови, а оформлюю, оформляючи документи в джоб-центрі і не тільки, я зіткнувся з одною такою проблемою, що мені на заваді було те, що я не знав німецької мови. Я її ще так не знаю, але от, от це була проблема. І я зіткнувся з тим, що ця проблема мене вела до того, що мені багато питань вирішити було дуже складно із-за того, що я не знав мови. Тому добре, коли у вас є друзі, знайомі, які знають німецьку мову. І в моєму випадку такий друг появився, Володимир Осіпов, який мені допоміг і допомагає час від часу вирішувати деякі питання, які пов'язані з документацією, оформленням і так далі. Але це завдяки тому, що він знає німецьку мову, він розуміє культуру цього, цієї країни, і тому він мені допомагає, і мені легше тоді зорієнтуватися, як далі рухатися. Але уявіть собі, людина не знає мови, не знає культури і так далі. Вона стикається з рядом таких проблем, які для неї складно рішається по тій причині, тому що вона просто не знає і не розуміє багато чого. І багато конфліктів в нашому житті, вони відбуваються завдяки тому, що ми чогось не розуміємо, що ми зіткнулися з, з такою областю життя, де ми ще не були, де ми не знайомі. І тому важливо якраз от в тій ситуації, коли ми не знайомі, що робити? Познайомитися. Познайомитися і вирішувати а, ті важливі питання, які перед нами виникають. Тому, друзі, якщо ви зіткнулися сьогодні з якоюсь проблемою, якщо ви маєте певні випробування, це не означає, що ви погана людина. Це означає просто, що ви дійшли до того рівня знань, де ви знали і ви перейшли в область незнання, там, де треба вчитися і щось пізнавати і так далі. Так само і в сімейних стосунках, і не тільки потрібно розуміти, що ми все одно будемо заходити в область незнання там, де ми ніколи не були. І для того, щоб орієнтуватися в тій області, нам потрібно що? Знати. Ну, наприклад, для того, щоб орієнтуватися краще в спілкуванні з людьми в Німеччині, потрібно знати німецьку мову, і багато і важливих питань можна вирішити в своєму житті. Навіть не все може <clears throat> ваш переводч, перекладач мобільний перекласти на німецьку мову правильно з української. Тому як важливо, коли ти знаєш безпосередньо мову і ти можеш передати інформацію, яка тебе хвилює. Тому, друзі, якщо ви зіткнулися з якоюсь проблемою в своєму житті, це не означає, що ви поганий чи погана, це означає, що ви ще там не були. Тобто ви не були. І, звісно, коли я одружився, в сімейному житті я не був в багатьох обставинах. І, звісно, не будучи в багатьох обставинах, ми починаємо конфліктувати, або закриватися, або, наприклад, навпаки, агресувати і так далі. Я більше замикався в собі. Коли я щось не знаю, я цепенію, так, знаєте, раз і все. І не знаю, що робити. Жінка хоче, щоб я це, ну, щоб я це проговорив, а, а я це сприймаю як звинувачення і так далі. І тому через незнання певні конфлікти. Але знову ж, коли навіть ви допустилися помилки, так сталося, що ваша сім'я, вона розпалася, тут важливо перестати звинувачувати свого колишнього чи колишню і взяти відповідальність просто за свої вчинки, за те, що я можу і чого я не можу. Чому важливо за себе взяти? Тому що ми не можемо понести відповідальність за наших людей, ну, за наших близьких, рідних, якщо вони цього не хочуть. Звісно, це все має бути зі згоди наших ближніх, але не всі розуміють і не всі хочуть а, міняти свій спосіб життя на краще. Тому будьте мудрі і обережні в, в, в тій ситуації. Тому що коли щось стається не так, ми починаємо себе просто нагло звинувачувати, ми починаємо до себе виносити претензії. Це добре, що в нас є самокритика і так далі, але це не добре, коли ми просто себе, знаєте, як би кажемо, розриваємо із-за того, що в нас вийшло не так. Вийшло не так, проаналізував, пішов далі. Ще раз повторюся, пастор Тарас мені конкретно сказав, каже: Валентин, якщо ти винен був в тій чи іншій ситуації, будь сміливий признати це і міняти саме цю область твого життя. Ти не можеш поміняти своїх близьких рідних, ти можеш тільки змінити себе. І, звісно, твоя переміна або сподобається, або навпаки не сподобається твоє, твоїй колишній дружині. І таке може бути. Особливо, коли люди, скажімо, хтось один із них був, скажімо, залежним, я зараз не про себе, та, а, наприклад, чоловік там залежний був від алкоголю, а жінка навчилася про нього, ну, в кавичках, піклуватися. І е, утворюється така співзалежність, коли людина а, одне від одного, він п'є, він немічний і так далі, а вона навпаки проявляє супертурботливу маму і так далі. І що відбувається? Відбувається така співзалежність. Вона вже не може жити без чоловіка-алкоголіка, про якого потрібно піклуватися. Тому що про здорового чоловіка піклуватися не треба. Він може попіклуватися про себе, він може попросити і він може взяти відповідальність. Чого не може зробити людина, яка залежна від якихось хімічних речовин чи від алкоголю залежна, і вона не може взяти відповідальність так, як це робить людина, яка свідомо розуміє, що робить. Тому важливо то розуміти, що нездорова співзалежність, вона так само виробляється в сім'ї із-за того, що люди, хтось один не готовий брати відповідальності, і воно потім тягнеться одне за другим і так далі. Тому, друзі, я би хотів що сказати, що в наших випробуваннях важливо, важливо для себе виносити певні уроки і робити певні висновки для себе. Не для когось, а для себе. Ми хочемо дуже часто змінити когось, забуваючи те, що неможливо змінити когось, якщо ти не міняєш себе. І коли ти міняєш себе, то відношення інших людей так само буде мінятися. Вже в яку сторону, це вже, це вже їхній вибір, як вони тебе сприймуть. Хтось може позитивно твій вибір перемін прийняти, хтось негативно і так далі. Тому будьте готові до різних перемін, особливо коли ви будете брати відповідальність за своє життя. Я пам'ятаю, кажу, перших два роки після того, коли жінка пішла, я дуже сильно мучився, в мене були суїцидальні думки, багато інших моментів, тому що привик і так далі, але потім згодом, взявши відповідальність, я сказав: стоп, хватить плакати, хватить нити, просто зробити певні висновки свого життя і рухатися далі. Для мене, я би хотів таку рекомендацію залишити чоловікам, ви знаєте, дуже Дуже дивно, коли чоловік починає там тільки жінку звинувачувати в всіх бідах, в тому, що вона пішла від нього. Перестаньте звинувачувати. Ви думаєте, мене колишня не звинувачувала, звинувачувала, але я для себе тоді прийняв рішення. Очі вона звинувачує, і мої знайомі деякі, з якими вона спілкувалася, мені казали, ой, ти такий поганий і так далі. Я для себе знав, в чому я поганий, а в чому я хороший. Тому для себе я сказав, що я не буду звертати увагу на кожен свист і на кожен гавкіт. І тому я для себе прийняв рішення, що я можу тільки поміняти себе. Оправдовуватися перед людьми і доказувати, що я був хорошим сім'янином, це глупа справа. І насправді, знаєте, якщо ти був або є хороший сім'янин, тобі не треба доказувати. Ти просто це робиш і все. Тому я для себе сказав, що нікому нічого доказувати не буду. Звісно, декотрі люди в церкві на мене дивилися негативно, так, знаєте, з-під лоба. Мовляв, от, бачу, в тебе це сталося, ай-яй-яй. Але я для себе певні уроки зробив, і сьогодні можу сказати, що я вдячний Богу за те, що він дав мудрості в цьому питанні справлятися. Тому сьогодні я можу тільки понести відповідальність за себе, за ті рішення, які я приймаю. І є речі, які не підвласні нам до кінця, і це буде ставатися, що навіть і в хороших людей проходять випробування, навіть і в хороших людей розпадаються сім'ї, а, тому що ми можемо не до кінця знати свого партнера. І отут велика помилка декотрих віруючих, які думають, що якщо одружився, ти вже там а, людину знаєш і ти розумієш. Ні, людину, з якою ти живеш, потрібно кожного дня все більше і більше вчитися розуміти і пізнавати, тому що насправді ми не знаємо один одного до кінця і не будемо цього знати. А в процесі нашого життя потрібно про це взнавати, ділитися і так далі. Тобто, якщо ви маєте сім'ю, то говоріть частіше один з одним, знаходьте зручний для кожного з вас час, щоб не нагнітати, а навпаки допомагати одне одному. Проговорюйте ситуацію, що вам подобається, що не подобається, чому і так далі. Робіть це і побачите, як ваше життя поміняється в кращу сторону. Тому, друзі, ось, ось така думка щодо відповідальності. Тобто ми можемо понести відповідальність тільки за своє рішення і за свої невдачі. Ми не можемо понести відповідальність за інших людей. І навіть сам Бог сказав, що кожен буде платити ціну за себе сам. Тобто а, Бог не буде, знаєте, так, ага, в тебе мама була така, і тому ти такий грішний став, тому будемо з мами спрос. Ні, з мами чи з тата буде свій спрос, а з тебе буде свій, тому що ти доросла людина, тобі вже понад вісімнадцять, якщо тобі понад вісімнадцять, то ти вже можеш нести відповідальність за себе.
Тому я для себе перше зробив, що не звинувачую нікого, друге, працюю над собою, і третє, якщо мені властиво щось змінити, міняю в кращу сторону, а якщо ні, то я просто залишаю це на волю Бога. І такі обставини є. Тому хочу подякувати вам, що ви були зі мною в цьому етері. А вчіться брати відповідальність і пам'ятайте, що не все буде так, як ви хочете, і не все буде так, як ви задумали. Іноді вибір людини може бути не на користь нам. І тому може людина вибрати щось протилежне вашим бажанням, вашим цілям. І отут треба бути смиренним, щоб вміти прийняти цю даність, прийняти її такою, як вона є, тому що якщо не приймеш, ти будеш більше розбитий і так далі. Взагалі розчарування, воно йде від слова зачарування. От є, коли людина там зачарувалася іншою людиною, вау, як круто, класно. А потім раз і, пф, і розчарувалася. Тобто бачила одною, а в процесі життя побачила іншу і так далі. У моєму випадку так сталося, що моя жінка побачила не тільки мої сильні сторони, але й побачила мої слабкі сторони. І тому, а, і не тільки це, там було ряд таких питань, про які я не можу говорити, і я вже згодом про це дізнався, що не все було по любві, як воно так здавалося. Тому я помилився, я зробив певні висновки. Зараз я не спішу в плані сімейного життя. В принципі, ну, не бачу сенсу. Мені треба закрити оцей гештальт, щоб повністю оформити розлучення, ну, тобто розірвання шлюбу. А з адвокатом мені першим, ну, не пощастило. Він хотів безкоштовно, але там вийшло так, що безкоштовно, але воно тягнулося. Подали ми були в Білокурський суд документи на розірвання шлюбу, але почалася війна, і це все заглохло. Тому якось отак. І я думаю рішати це питання. Якщо хтось є за адвокатів, напишіть мені в коментарях свою адресу, в емейл, я вам напишу, може, ви мені в чомусь поможете. А так хочу всім подякувати, що ви були зі мною. Гарного вам дня, і якщо у вас є сім'я і ви разом, то зробіть все, щоб залишитися разом. Тому що я вважаю, що сім'я – це дуже класно, це дуже круто. Але якщо вже так сталося, що у вас її немає, цієї сім'ї, з певних причин, винесіть уроки, перестаньте жувати соплі, звинувачувати інших, а просто візьміть відповідальність за своє рішення, покайтесь перед Богом, покайтесь перед тими людьми, перед якими завинили. Я, наприклад, серйозно, от, колись я написав, що я вибачаюся, та от з моєї сторони був прошльоп. Я, я розумію, де він був і так далі.
І наступне, не бери на себе те, чого ти не зробив. Тобто є те, що партнер твій чи партнерка може нав'язувати тобі свою вину, щоб ти ще більше цей груз ніс і думав, що це ти винен, а не, а не вона. Тобто залиши, нехай людина має відповідальність за своє, а ти неси відповідальність суто за своє. Тому, друзі, бажаю вам щастя, миру і перемоги нашій Україні. І дякую, що ви були зі мною. Дякую за вашу фінансову підтримку, дякую за словесну підтримку і за ваші коментарі, за вашу підписку. Пишіть, і я буду дуже вдячний. Так само напишіть, будь ласка, в коментарях, яку тему важливо ще підняти. Тому що мені так легше буде оперувати всім і вести цікавий діалог. А так само в, в скорому майбутньому будуть нові інтерв'ю з новими людьми. Тому всім добра!